Розказуй, Катя, да, хто ти, що ти, чого ти прийшла в цю компанію, чому ти тут залишилась, чому ти вирішила робити бізнес в цій компанії, чому ти вирішила створювати команду, чому ти вирішила взяти в мене естафету? Що стало для тебе таким пусковим механізмом? Нагадую, рік тому Катя була просто сама для себе.
Да. Дівчата, в Mary Kay я потрапила 6 років тому. Зареєструвалась, бо я була знайома з цією косметикою, я була колись на дуже красивому майстер-класі, і у мене були дуже приємні спогади. Ці спогади, жінка, я не пам'ятаю, хто це була, вона так красиво провела майстер-клас, і у мене зародилась думка, я б теж так хотіла. По-перше, я не розуміла, де можна купити і пощупати цю косметику. Але в думках воно було. І одного разу я побачила, що до моєї сусідки приїздить дуже красива дівчина на рожевому мерседесі. І я <laughs> підійшла до неї познайомитися. А казала, що це був наш національний лідер Катя Петрунюк. Я зраділа, нарешті мені буде у кого десь щось купити. Ну я не розуміла, де продається Mary Kay. Коли я сказала: "Катя, продай мені що-небудь", вона сказала: "Я тобі краще подарую". Ну, зараз я вже розумію, що в Mary Kay мистецтво дарувати подарунки, воно просто на вищому рівні. Катюша подарила мені пудру.
Гості є, ти до них теж повернись.
Да, Катюша подарила мені пудру і сказала: "Я не продаю, я навчаю дівчат, як за собою доглядати, я навчаю консультантів. Якщо хочеш, я тебе зареєструю і всьому навчу". І таким чином я опинилась в компанії Mary Kay, де була просто 5 років сама для себе, як каже Юля. І все. Так сталися обставини, що я не знаю, як це правильно сказати. Ну, в общем, мені потрібно було вибрати, до кого піти в компанію, в бізнес-групу приєднатись, коли Каті не стало. За Юлією Біжановою я давно спостерігала, і мені подобався її стиль ведення бізнесу, мені подобався стиль її життя, її, мабуть, енергетика, не знаю, вона мені дуже по духу. І я таким чином опинилася в бізнес-групі Юлії Біжанової. Знов таки, Юлія одразу попередила: до мене не підходіть, я для себе і не дзвоніть. І взагалі я тут просто беру собі іноді косметику. Ну, Юля така людина, вона знає, як відкрити ключ, у неї теж символ відмичка.
І вона мені дуже-дуже, дуже красиво вона мені дякувала за якісь маленькі кроки, які я взагалі не вважала, що вони чогось вартують, ті кроки. Я просто замовляла продукцію то для мами, то сусідка у мене дуже любила замовляти, то свекруха, то ще хтось. І Юля мене завжди дякувала, що я постійно замовляю косметику. Але почалась війна і появились інші думки. Тобто в тебе є майно, є якийсь пасивний дохід, але в один прекрасний момент я побачила, що як у багатьох людей немає вже цього майна. І ти зрозумів, що те, що в тебе є, воно тут вже його може і не бути. І я захотіла мати якийсь такий бізнес, який, от правда, не на землі, не... його щоб неможливо було просто розрушити якоюсь однією ракетою. Я вдома всім сообщила, я сказала, я буду продавати косметику, я її люблю, я її вже вивчила за 5 років, як не крути, я вже її перепробувала всю, говорю, я буду продавати. Я це озвучила вслух, ну, щоб мені вже не було назад куди тікати, щоб було мені стидно, буде, скажуть, от сказала і ніфіга не робить. То я всім сообщила, всім сказала, всіх попередила і почала виставляти в соцмережах, показувати, розказувати, ділитися. І потім ще у нас в бізнес-групі є така одна дуже красива дівчина Олена Кирилюк, яка дуже гарно теж продавала. Вона мене ще цим надихнула. І я таким чином почала в соцмережах показувати свою діяльність, що я можу дати дівчатам. Подружки, які всі знали, що я, в принципі, в Mary Kay, ну ніколи мене і не замовляли, і коли я пропонувала, мені відмовляли. Але спостерігаючи за мною, їм стало цікаво. О, клас! Я кажу, то давайте спробуємо. Ну, у мене тут є одна красуня сидить. Я кажу, приходь, я тобі покажу, спробуєш. Вона каже, ні. Я говорю, ну ладно, і далі ж покажу, <laughs> провожу, продаю. А то вона мені дзвонить і каже, Катя, все, давай, я готова оформляться сразу. Я говорю, та подожди, говорю, надо спробувати, вдруг тобі не підійде, вдруг тобі це буде, ну... Нет, мені вже все понравилось по інтернету. І <laughs> це моя теж найкраща моя подружка, одна із найкращих, Алічка, вона тут. І таким чином одна-одна приєдналася. Потім Друга подружка, таким чином, подивившись на те, що їм цікаво. Потім третя подружка, потім Ніла Ніколаївна теж оформилась, моя мама, потім доця. І таким чином у мене склалась моя перша команда невеличка. Ну, я теж все ще гралась. Тобто я, ну, продавала, але про лідерство я, ну, не думала. Ну, так як Mary Kay – це бізнес-гра, і тут будуємо команду.
Mary Kay – це і бізнес-гра, і це естафета.
І це естафета.
Спочатку ти взяла естафету «Любов до продукції», а потім ти взяла естафету «Бізнес-гра.
Да.
Командні можливості», а потім ти взяла естафету «Мою лідерство». Весь час це гра і весь час це естафета.
Да. Да, весь час гра. І таким чином у мене вийшла перша леді в червоному. Це така гра, чи як це, Юля, правильно сказати?
Гра, програма, програма.
Програма, да. А леді в червоному це вже, як Юля каже, півлідерства. Таким чином, ось я і прийняла, ні, потім як це ж, господи, боже мой, дівчата, я так, да.
Ну, давайте підтримаємо аплодисментами. Що ти ще хотіла сказати? Давай, я тобі підкажу. Я тебе заспокою.
Да, заспокойтесь.
Ой, вона хвилюється трошки. Що ти ще хотіла сказати?
Да. Що я хотіла сказати? Ну і таким чином команда у мене почала рости.
От.
Я все одно, крок за кроком, проводила марафони, і в команду приєдналися. І ще у мене Мієчка, потім Вікочка по рекомендації.
Дивись, да, ви зараз їх всіх скоро побачите, звичайно. Але Катя стартонула із кількості 13 консультантів в команді, а закінчила з кількістю 45.
45.
А ще попереду, я знаю точно, що скоро буде команда 100.
Команда 100. Да.
Це 100%. І зараз маленьке відео про те, як все починалося. Вам цікаво? Увага на екран.
Ні.
Хай буде, хай буде, там все одно цікаво.